Доброго дня! Мене звати Маріанна і я подолог центру PodoPlex. Сьогодні хочу коротенько розповісти вам про бородавки. Тож, що таке бородавки? Бородавки – це вірус папіломи людини. Цей вірус буває різних видів, але сьогодні ми поговоримо про підошвені бородавки, тому що саме з ними працює подолог. І де ж можна заразитись цими підошвеними бородавками? Зазвичай цим вірусом заражаються в місцях великого скупчення людей та в приміщеннях з високою вологістю, ну, наприклад, бані, сауни або басейни. Схема зараження така: людина травмувала шари шкіри, це може бути взагалі непомітна травматизація. Далі вірус проникає і вбудовується в гени клітин шкіри. Також бородавки виникають через носіння тісного неправильного взуття, через використання чужих шкарпеток або ж чужого взуття, через сильне потовиділення на стопах, тобто гіпергідроз. Далі, це може бути збої в імунній системі, збої в гормональній системі або ж просто неправильний нездоровий образ життя. І все вище сказане знижує імунітет, чим і дає змогу вірусу проникнути і розмножитись. В нашому центрі ми видаляємо бородавки максимально лояльним та безболісним методом. Також ми робимо все можливе, щоб мінімізувати шанси рецидиву. Тож не бійтесь і не зволікайте, приходьте до нас в PodoPlex, поборемо разом цю заразу.